Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз двадцять третє січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми кожний з нас знаємо, коли ми народилися. Це дата нашого народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. Ютуб канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. А далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до двадцять сьомого, ну я так, так би сказала, до тридцятого точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам а, написала, щоб ви були, а, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, і я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і а, таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, а, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І а, ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа двадцятого на двадцять перше. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився, народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І а, я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, а, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І а, його козир, ну тобто його а, влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш а, вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до тридцятого числа січня дві тисячі двадцять п'ятого року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме двадцять першого січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози, прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог, я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон, і це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там дванадцять областей життя, зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там дві з половиною, навіть менше, дві хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також а, хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися цей, це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене сьогодні для вас шість колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а впродовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І двадцять третього квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, двадцять років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде двадцять років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні двадцять років. Секундочку, це навіть не рік. А потім двадцять п'ятого нуль сьомого в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І двадцять четвертого жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Леви, ваш лютий місяць. Який він буде? Лицар, ось так, швидко, швиденько, якась новина летить на початку лютого. І треба буде дуже швидко рухатись або приймати рішення. Тому що, ну, коли летить отакий лицар мечів, це дуже швидкість велика, і вам треба орієнтуватися в просторі, орієнтуватися інформативно. А також, ну, хтось може навіть захотіти образити вас або критику якусь сказати в ваш бік, то вам вистачить сил зупинити ось так, подивіться на цю карту і скажіть, не можна, я не дозволяю зі мною так розмовляти. Я не дозволяю по відношенню до вас себе так вести і не дозволю по відношенню до себе. Бачите, я тут нікого ніяк не назвала, не образила, а зупинила людину. Це наша задача вміти зупиняти людей а, і захищати свої кордони. Я вам цього бажаю. Далі. Також треба сказати, що цей лицар може говорити про те, що у вас буде рух в кар'єрі.
Підвішений. Можливо, вам прийде якась пропозиція, і вам треба буде вирішувати швидко, а стосовно е, підвищення, наприклад, або їхати кудись, у вас буде якась, е, скажіть, е, за кордон, може, треба буде їхати, а може по роботі, а може е, мандрівка якась, ну, тобто, або по роботі, ну, я вже казала, так? Тому цей підвішений говорить, я не раджу вам дуже багато висіти там в підвішеному стані, тому що ви можете перетворитися в жертву, тобто стан жертви. Я раджу на це подивитися іншим якось чином, тобто якось незвично. Розумієте? Тобто, з якого боку ви повернете ситуацію, ви побачите там ресурси, можливості. Завжди знаходьте там, де здається, що все пропало, знаходьте там плюси, зростайте на них, на них. І далі дивимося карту. В цій карті дуже народжується креативне мислення і креатив. Тому я раджу дивитися інший бік ситуації. Ну, бачите, як тільки ви подивитеся іншим оком, свіжим оком, якось не так на ту ситуацію, і одразу ви в, на троні. Бачите, це і є земна стихія, ви король на троні, а, ну, це супер. Вам допоможе король такий, статусна людина, бізнесмен якийсь. Можливо, вам запропонують роботу і підвищення. Можливо, ця людина а, запропонує, а, ви познайомитеся з чоловіком, з таким заможнім. Ну і взагалі ця людина може бути таких а, стихій народження земних. Це у нас тілець, козирог і діва. Тому ви не жертва, усе буде добре. Це багата людина. Заможна, багата людина. О, і все стрімко йде вперед. Ось ця карта, старший аркан, колісниця, говорить про те, що ви а, сплануєте, можливо, якусь поїздку, ви будете рухатися впевнено, а, ви будете відчувати себе переможцем ситуації в будь-якій сфері. Ви на коні, ви на мотоциклі тут, звісно, але ви будете відчувати себе переможцем ситуації. Ви будете бачити ціль, куди ви рухаєтеся, ви будете бачити перепони, але ви будете легко їх долати. Я вам цього бажаю, леви. Далі.
Трійка мечів. Ой, не, ну да, мечів. Трійка мечів говорить про те, що ви будете а, стояти перед якимось таким неприємним рішенням, а, що треба буде м, йти на якийсь компроміс. Я не люблю це слово, але а, це від чогось відмовитись задля чогось більшого, тому що трійки у нас завжди про прогрес, прогрес, про прояснення ситуації. Це буде, на перший погляд, не дуже приємно. Можливо, від чогось відмовитись, і може бути вам крає, крає серця, знаєте. Але, е, повірте, це в подальшому дасть вам якесь розуміння важливе. Дивимося далі. Трійка жезлів. Це дасть рух вперед. Ви бачите? Трійка жезлів – це говорить про те, що ситуація виходить на інший рівень. Трійки у нас завжди про прогрес і про великий швидкий рух, стрімкий рух. У вас буде сил просто, ви відчуєте прямо на фізичному рівні, можливо, ви захочете спортом зайнятися, або подорожувати, або, або свій бізнес масштабувати і вивести на інший рівень. Три магазини, наприклад, або е, за кордоном відкрити. Супер. Або вам іншу роботу запропонують і е, було три, а ви оберете одну. Ну, цікаво. Вогняна стихія і дуже така рухлива. Далі. П'ятірка пентаклів. Хм? Можливо, вам не вистачить коштів на ту а, якусь а, річ, яку ви хотіли. Вона, можливо, багато коштує, а ви а, замахнулись. Ну, не треба, не, не час, не зараз. Алло, або озиріться, підніміть голову і спитайте, можливо, хтось є, хто вам допоможе в цій ситуації і дасть. Але не лізьте в борги, бо ця карта кризи. Це п'ятірка пентаклів, п'ятірки у нас завжди про кризу, але в кризі ми зростаємо, запам'ятайте. Любіть кризу, тому що там ми починаємо рухатися, думати, щось вигадувати, придумати, креативити. Тому завжди п'ятірка у нас за прогрес. Це така сила, яка нами керує, і ми рухаємось, ми розвиваємось. Далі.
Дев'ятка жезлів. Ну, щось ви так дуже будете рухатися, що ви а, <laughs> захочете зупинитися і відпочити. Але ця карта пошти кінець, це пошти кульмінація, це дев'ятка жезлів, і вона говорить про те, що так, ви виснажились, ви зупинилися, ви а, включили ліхтарик і дивитеся, Боже, скільки я вже пройшла або пройшов, і мені залишилося ще трішки. Отут іще один крок і все, і кінець вашим якихось там а, неприємні якісь ситуації, або ви дуже багато працювали над якимось проєктом, або ви десь рухаєтесь і вам важко, в гори піднімаєтесь. <laughs> Я не знаю, але це фізично буде важко навіть відчувати. Тому знайте, що ось-ось і воно а, завершиться. Зараз подивимося, чим кінець у вас буде лютий який. О, знов трійка жезлів, знов рух вперед, але тут уже ви ну, такі дивитеся, точно знаєте, куди і а, які зірки вам світять. Тут цікава інтерпретація в цій карті. Трійка жезлів у нас здебільшого це про рух, про прогрес, і у вас вона вже була, ця трійка жезлів, вона ось так виглядала. І взагалі у вас вже третя трійка, і такі всі а, енергійні карти. Тобто ви точно сидіти не будете на місці в лютому. Вам захочеться а, якісь робити короткі подорожі і, можливо, і за кордон. Ви мрієте. Так, далі. Ієрофант. Ось тут ви також можете звертатися або до нотаріуса, до державної якоїсь особи. Ну, тобто вам потрібно буде донести якісь документи. Або ви захочете почути якусь мудру думку старшої людини. Це може бути і батюшка, і може бути, ну, в церкві. І може бути, скажіть, лікар, вчитель, наставник, тобто людина мудра з досвідом. І остання карта – це подарунок для всіх знаків зодіаку – Леви. Про що вам зараз говорить парад планет? До чого вас підштовхують оці всі планети? І Сонце зараз у поєднанні з Плутоном. Які двері вам зараз відчинити?
Яка красива карта. Шістка чаш. Вам зараз треба побути з кимось, з ким вам тепло. І підзарядитися, отримати якісь такі почуття, такі теплі, світлі, пригадати в минулому щось дуже хороше, можливо, з вашого дитинства, можливо, просто з вашого життя. І саме це вам дасть наснагу і сили далі жити. Задля чого жити? Бачите, тут людина, навколо неї сидять діти. Тому, можливо, вам захочеться провести час з дітьми, пригадати себе в дитинстві, з тими людьми, з ким ви зростали. Бути а, в такій атмосфері, теплій, родинній. Дуже тепла, прекрасна карта, Леви. Леви. Я за вас дуже радію і бажаю вам щастя вашому лютому, а також усе життя. Будьте щасливі. Па-па!